Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно. Заходьте частіше. А сьогодні я б хотіла поділитися рецептом, який сьогодні ми разом приготуємо. Це такі оладки із курячого філе. Ось у мене було два невеликі філе, я порізала такими дрібненькими кусочками. І зараз ми додамо до цього м'яса три яйця, посолимо, спеції. Тут у мене паприка, приправа до курки і перець. Додаємо сметану. Так. Можна майонез додати. Хто полюбляє майонез, то можна додати майонез. У мене сметанка. І твердий сир. У мене сулугуні. Так. Зараз перемішаємо. І будемо додавати борошно ще сюди. До всіх цих інгредієнтів додаємо борошно. Ну, борошна зараз будемо дивитися. Я так підготувала десь пів стакана. Зараз подивлюся. Рецептуру я вам, звичайно ж, напишу. Так, перемішаємо. Ось в такому маринаді наше філе зараз буде маринуватись. Я так думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять нехай воно постоє. Ось така консистенція. І будемо смажити на олії на пательні. Так що почекаємо, нехай трішки воно постоє, промаринується. Накладаємо на пательню наші оладки. Ось такі. На середньому вогні ми їх будемо смажити.
Так. Можна сюди ще додати зелені. Ну, я сьогодні не додавала. А взагалі-то можна додавати ще й зелень. Так. Нехай оладки смажаться на одному боці, а потім перевернемо на інший бік. І так, я перевернула наші оладки на, другу, на другий бік. Нехай вони підсмажаться, а потім будемо викладати на паперове, паперовий рушничок і вже можна буде смакувати. Зараз усі посмажимо і покажу, які вони всі мають вигляд і яку смакоту. Оладки наші готові вже. Ви знаєте, я так швидко їх приготувала, я б прямо радила вам, якщо ви працюючі люди, то на вечерю це як можна швидше можна приготувати. Грудка, сметанка, сир, спеції і така смакота. Можна додати зелені. І ось дивіться, які вони гарно так просмажуються. І грудка, вона, виходить, із сиром, сметанкою, вона така непісна, получається соковите м'ясо, схоже, якось ці оладки схожі на відбивні. Я так попробувала, так прямо як мов би це відбивні. Дуже б я радила, тому що мені дуже вони подобаються. Я готувала вже із свинини, але трішки більше часу давала для маринування і також готувала такі ж оладки. Ось так. Так що рекомендую, готуйте. А сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!